Олег Калашніков, пресофіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вас вітаємо і питаємо про ситуацію на Бахмутському напрямку. Вже зранку з нами на зв'язку була шістдесят сьома окрема механізована бригада, говорили про Лиманський напрямок, тепер про Бахмутський. Будь ласка, ваші деталі.
Вітаю, Україна. Так, теж складний у нас такий напрямок, тому що ворог вважає його одним із пріоритетних. Якщо брати і Східний фронт, то після Покровського, Торецького напрямків ми займаємо в його списку чергу пріоритетів. Він продовжує штурмові дії на нашому напрямку, причому як на північному, так і на південному фланзі. Особливо багато штурмів ми спостерігаємо саме там, де напрямок Калинівський, безпосередньо він штурмує Часів Яр. Якщо взяти південний фланг, то тут Кліщіївка, Андріївка, Іванівське, Ступочки, ці от напрямки він намагається також мати якихось здобутки. Дійсно, цілодобово працюють мінометні системи, системи fpv дрони дуже багато на полі бою, звичайна артилерія, як ер ес зе ве, так і е, е, ствольна артилерія. Ну і він застосовує авіаційну складову. Тобто ситуація досить таки непроста, вона постійно знаходиться у нас така напружена, бойова, але тим не менше ворогу ми не даємо змоги просуватися.
Але військові, які перебувають, зокрема, і на вашому напрямку, і боронять Часів Яр, здебільшого фіксують те, що ворог останніми днями особливо активно накопичує сили, а відтак очікується ще більше пожвавлення ворожих штурмів. Чи відчуваєте ви на собі, як арта, артилерія може протистояти цій навалі? Адже знаємо, що ви працюєте дистанційно, зокрема, то чи можна ще якось там на підступах, на підвозах і того ж самого Б К і особового складу якось намагатися сповільнити ці самі штурми?
Так, дійсно, ворог проводить перегрупування, він постійно таки проводить внутріпозиційне перегрупування, іноді дійсно він намагається створювати угрупування для напрямків штурмів. Якщо брати нашу артилерію великий калібр, так, основна, головна наша така задача – це дійсно виносити логістику ворога, виносити його озброєння, яке перебуває на другій лінії за першій лінії, знищувати його Б К, командники. Ми це робимо, причому працюємо, це у взаємодії командна робота, тобто аеророзвідка може бути суміжних підрозділів, ті ж механізованих наших бригад або десантно-штурмових бригад, ті, що перебувають безпосередньо на першій лінії, працюють, може бути наша аеророзвідка. Нам намагається знищувати їхню озброєння, такі як артилерійські системи, дійсно відшуковуємо їхні Б К, Час від часу попадають на наш зуб і їхні командники. Але, звичайно, допомагаємо і першій лінії, тобто знищуємо мінометні системи, які працюють на лінії бойового зіткнення безпосередньо. Ну і також, коли є така змога, є е, е, запит, ми знищуємо і піхотні підрозділи.
Так, пане Олеже, і ще одне питання маю від себе стосовно того, є прогнози такі, да, що, точніше не прогнози, а завдання у росіян, що до кінця року вони все ж таки хочуть якось просунутися в напрямку і Дружківки, і Часового Яру, і Костянтинівки, і, власне, Покровська. Буквально коротко, тридцять секунд. Чи є у них хоча б натяк на таке просування?
Так, вони хочуть взагалі до весни просунутись Покровсько-Торецький, Часів-Ярський напрямок, але я буду відповідати за наш Часів-Ярський напрямок. Якщо вони й далі будуть продовжувати його так штурмувати, як на сьогодні, штурмують вони його в лоб, не можуть взяти з флангів, вони цього зробити не зможуть.
Дякуємо вам за службу і за те, що долучаєтеся до ефіру. Олег Калашніков, пресофіцер прес-служби двадцять шостої О Б Р, був щойно з нами.